Алмаз та Ріта отримали завдання знайти імітовану вибухівку. Кінологи, які їх тренують, наголошують, сьогодні собакам буде працювати нескладно. На дворі жодного натяку на вітер. Голландська вівчарка Ріта і бельгійська вівчарка Алмаз. Собаки різних порід одне й те саме завдання виконують по-різному. Алмаз знаходить міну швидко, Ріті знадобилося трохи більше часу. Натомість у дівчини свої переваги. Вона справжній поліглот. Кінолог дає їй команди і українською, і англійською. Адже народилася Ріта не в Україні.
Службова собака Ріта, голландська вівчарка Хердер, передана мені з Євросоюзом. Там з нею знайомився, там навчався, там здавали іспити, отримали сертифікат. Потім приїхали в Україну і вже в Збройних силах здали сертифікат наш собака з пошуку вибухових речовин та вибухових пристроїв і почали працювати.
Собака давно стала помічником для людей у формі, розповідають кінологи. В умовах війни тварини просто незамінні.
Службові собаки займаються розмінуванням деокупованих територій Київської області, Харківської області, Херсонської області та Миколаївської області. А також є собаки, які працюють по пошуку зброї та вибухівки та пошук наркотичних засобів.
Пес за кінологом закріплюється наказом командира частини. Однак, спостерігаючи за тим, які стосунки у тварин та їхніх господарів, розуміємо, це справжня дружба, а не протокол. Віталій зізнається, Ріта ще молода, їй усього лише два роки. Втім, працює вона вже як справжній професіонал.
Це якраз, можна сказати, початок кар'єри. Да. Огляд собаки кожен день проходить. Це сам кінолог робить. Візуальний огляд, шерсть, зуби, глаза.
Алмаз зустрів початок повномасштабної війни у Хмельницькій області. Там саме тривали навчання для собак. Але потрібен він був тут, на Київщині.
На другий день наказ нас відрахували, і ми з ним цілу, цілу добу майже добиралися своїм ходом до Києва. Коли ми заїжджали вже в Київ, десь вже була година дванадцята ночі, в Гостомель вже йшли, там двадцять п'ятого числа вже там реальні бої йшли.
Дивна річ, собаки спеціально навчені шукати вибухівку, але, власне, звуків вибухів бояться. Хтось починає нервувати, хтось замикається в собі.
Наша службова собачка з Кам'янець-Подільського в той час була на сході. І коли там в перший день почалися великі обстріли, собака замкнулася і прийшлось вибракувати, тому що вона після кожного вибуху вона просто падала, лежала і не йшла працювати. Але собака мінорозшукова. З Алмазом було все добре.
Тим часом кінологи приготували друге завдання для хвостатих пошуковців. Тепер треба знайти вибухівку серед дерев і кущів.
Цього разу Ріта працює швидше за Алмаза. Подивіться, кінологу собака дає зрозуміти, що виконала завдання, просто сідаючи або ж лягаючи біля знахідки. Жодного лаяння. Це один із головних елементів навчання.
Вибухова речовина, вона може здетонувати, якщо це пристрій вибуховий. Тут собачки тільки е, після того, як вона відпрацювала, або сидить, або лежить. І вона не має ніяких більше звуків своїх давати, тому що так, так потрібно.
Наостанок обшук приміщення. Десь усередині теж заховано імітовану вибухівку. Цього разу навіть важко сказати, хто впорався швидше. Втім, спритність у справі сапера не головне, наголошують кінологи. Важливо знайти всі небезпечні предмети. Після успішного виконання роботи тварині обов'язково треба подякувати.
А того, як вона виконала свою роботу, вона йде, йде заохочення. Або м'ячиком, або іншим, можна лакомством. Таким принципом йде тренування мінорозшукових собак.
Зараз в Україні працює дев'ять собак-пошуковців, що передали нам держави Євросоюзу. Кожній закордонній гості, перш ніж залучати її до роботи, треба дати певний час адаптуватися до реалій війни.
Ці собаки, вони вісімдесят відсотків вже були підготовлені, але оскільки в Євросоюзі там немає таких закладок, таких мін, то, то тут ми дві неділі ми їх переставляємо на мінно-пошукову діяльність.
Пошуковці та вартові. Загалом у Збройних силах України більш як чотириста службових собак. Вони йдуть на пенсію тоді, коли настає біологічна старість, орієнтовно у вісім років. Собаку-пенсіонерку, за правилами, можна віддати комусь із цивільних. Втім, кінологи кажуть, найчастіше хвостатий підопічний та її господар протягом служби стають такими близькими друзями, що залишаються разом назавжди. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.